Доброго вечора. Ефір на Галичині продовжує політична студія. Гостем програми є народний депутат-свободівець Олександр Сич. Вітаю вас, Олександр Максимович.
Доброго дня, пані Оксана.
Одразу хочу перейти до актуальнішого питання сланцевого. Ваша думка, яким би мало бути рішення і взагалі як вийти нам з цієї ситуації?
Дякую, але з вашого дозволу, перш за все, я привітаю мешканців Прикарпаття, зокрема своїх виборців, мешканців міста Івано-Франківська, з великим святом, з Успінням Пресвятої Богородиці. Дай Боже, аби кожну нашу родину Матінка Божа охороняла, оберігала, спрямовувала на життєвій дорозі. Щодо сланцевого газу. Я думаю, що в питанні сланцевого газу мало бути рішення адекватно напрацьоване з боку обох учасників цього процесу, з боку Кабінету міністрів і з боку обласної ради. Точніше, скажімо, адекватне ставлення до напрацювання цього рішення. На мою думку, може, я буду необ'єктивний, як вчорашній голова обласної ради, і мені все, що діється навколо місцевого самоврядування, навколо обласної ради, воно весь час мені болить. От я за це переживаю. Але, на мою думку, <clears throat> обласна рада поступила достатньо зважено, в дусі того конструктивізму, який ми напрацювали протягом останніх 2 років. От, і про це свідчить те, що голова обласної ради створив спеціальну комісію по вивченню цього питання. Комісія працювала 2 місяці. До комісії залучили і депутатський корпус, і фахівців, і представників громадськості, і представників Кабінету міністрів. І комісія, детально проаналізувавши проект угоди, дала дуже багато своїх зауважень. Якби чиновники Кабінету міністрів, які були присутні на засіданнях цієї комісії, реально хотіли б скористатись своїми повноваженнями і прислухатись до обласної ради і виписати так цю угоду, щоб від неї була користь і Україні, і приватній компанії «Шеврон», і Івано-Франківській області, то, очевидно, вони би зразу ще по ходу роботи тої комісії намагались би до проекту угоди імплементувати всі вказані зауваження. Якщо не помиляюся, було щось там біля 150 зауважень. А натомість, як сталося? Ну, вони приїжджали собі от таким менторським тоном зверхньо, вислуховували те, що говорить обласна рада, і вимагали прийняти угоду тільки в тому варіанті, який пропонують вони. Тоді до чого зводиться суть обласної ради? Просто тупенько підняти руки і не думати, що далі буде з областю, зі соціально-економічним розвитком, з екологією і тому подібне. Отже, я вважаю, що це неконструктивний підхід Кабінету міністрів. Але дивіться, коли вже треба було приймати свою саму угоду, і, очевидно, коли десь Обласна адміністрація, Кабінет міністрів прозондували, що позиції депутатського корпусу достатньо різноманітні, вже буквально в останній день почали обіцяти золоті гори мости. Чому в останній день? Чому за 5 хвилин до засідання обласної ради появився абсолютно інший проєкт рішення? Чому почали звучати обіцянки, що і одне, і друге, і п'яте, і десяте буде враховано в угоді? А чому воно зразу не було враховано? Чому до початку сесії обласної ради проєкт угоди не переробили, врахувавши зауваження обласної ради? Я вважаю, що депутатський корпус обласної ради виступав з позицій інтересів мешканців краю, намагаючись одночасно і дати можливість, аби шляхом розробки сланцевих залежів і диверсифікувати джерела енергопостачання в Україні, тобто посилити енергетичну безпеку, отже, посилити і економічну могутність України одночасно, аби не завдати шкоду мешканців Прикарпаття. До речі, я не розумію, чому в пресі зразу пішла подача якась, ну, знову ж таки, спекулятивна, нібито обласна рада відхилила. Обласна рада не відхилила, ви це знаєте і я, і ви. Обласна рада просто звернулася із пропозицією до Кабінету міністрів доопрацювати угоду, врахувати зауваження обласної ради і подати знову на затвердження. І якщо те, що обласна рада напрацювала, ті зауваження пропозиції, вони будуть враховані, то обласна рада може прийняти цю угоду. Але бачите, зразу почали спекуляцію. Обласна рада відкинула угоду, от депутати, які не проголосували, сякі, такі погані, ну чуть що не агенти Москви. Люди добрі, але ж, ну, якщо не слухати оті цяцянки, обіцянки, які звучали голослівно з уст, але яких немає в угоді. Тобто це було намагання обдурити обласну раду. А проаналізувати саму угоду, то коротко можна сказати так. В обласної ради вимагали, щоб вона дала дозвіл на те, що 45% території області будуть віддані приватному інвестору, він там буде робити, що захоче, як захоче, і ніхто не має права в це втручатися. І ніхто не має права ні судитися з ним, ні акції протесту організовувати, абсолютно нічого. Розумієте? Ну це ж абсурд. Як віддати майже половину області приватному інвестору і не вимагати, щоб там, скажімо, якісь правила дотримувалися і екологічні, і були нормальні відрахування соціально-економічного розвитку і тому подібне. Тому
А загалом це питання ще матиме розвиток, чи, можливо, обійдуть?
я думаю, що так. Я думаю, що так. Чому я звертаю увагу? Мені не зрозуміло, чому почалися такі, знаєте, спекуляції. Можливо, тільки для того ці спекуляції почалися. Знову ж таки, що нібито обласна рада відкинула. Обласна ж рада не відкинула. Обласна рада не прийняла проекту рішення.
І не змігши прийняти, запропонувала Кабінет міністрів доопрацювати, щоб у сесійному залі був консенсус. Отже, обласна рада готова далі працювати над цією угодою? Ні. Зразу у засобах масової інформації, зокрема загальноукраїнських, пішла теза. Обласна рада відкинула, і вона сяка така погана, пішла на повідку Кремля, Газпрому і тому подібне. Отже, що це означає? Це означає, що будуть намагання, знову ж таки, або не враховувати ті зауваження, які розробила обласна рада, от, або ж мінімально їх врахувати. Ну так же не можна. Вже, я думаю, що досить спекулювати на тих цінностях, які мають вагоме значення для українців. Треба, враховуючи ці цінності, дуже професійно, дуже грамотно, дуже прагматично підходити до розробки тих документів. Ви дивіться, я ж про це навіть говорив на сесії обласної ради. Ми ж навіть коли на сесії обласної ради, чи раніше, коли я був головою обласної ради, чи тепер, коли депутати дають дозвіл на розробку якогось там кар'єру піщано-гравійних сумішей. І то, наскільки довго обласна рада дискутує, дати підприємцеві чи не дати, чи та угода про соціально-економічний розвиток, яку він уклав селом, достатня чи недостатня. Він пообіцяв тільки клуб поремонтувати, а може клубу мало, може треба ще школу поремонтувати, може дорогу треба поремонтувати. Бачите, і то, як довго дискутується, і то далеко не завжди з першого разу приймається. Бо цілком зрозуміло, депутати хочуть якнайкраще для добра для своїх виборців. А тим більше, коли приймати таку угоду, ну, згідно якої 45% площі на 50 років віддати в оренду приватній конторі закордонній.
Ну, довкола цього також точаться суперечки, щоб мінімізувати вплив Росії, ось, що, тому що ми залежимо від газу. Це теж тут є плюси, ну це таке відкрите питання.
Пані Оксана, але я кажу, на цьому не треба спекулювати. Тобто депутати, які дбають за те, щоб наша область була екологічно чистою, щоб при видобутку сланцевого газу були максимально дотримані всі технології, щоб область від цього мала максимальні дивіденди, їх називають агентами Кремля. Від якого це часу? І хто це каже? Кажуть представники партії регіонів і їхні поплічники. То від якого часу партія регіонів так почала дбати за українську державність? А чому вона не дбала за неї, коли заключала Харківські угоди, коли приймала закон про мови, які принизили українську мову, коли приймала закон про червоні прапори і багато-багато чого іншого, здаючи українські інтереси на поталу російським інтересам? А мені здається, тут відповідь дуже проста. Є купка негідників, які би хотіли банально скористатися надрами Прикарпаття, а може і лихом Прикарпаття, ми ж тут до кінця ще не знаємо, чому депутати її вимагають. Максимального дотримання технологій і прозорості, і ясності. Які це будуть технології? Це загрожує, це не загрожує мешканцям краю. Тому я вважаю, що це питання має право на продовження, це перше. І друге, я вважаю, що позиція всіх без винятку депутатів Івано-Франківської обласної ради має бути сконцентрована на тому, щоб ніхто не нажився на надрах, на багатстві Прикарпатського краю, завдавши йому лиха. І навпаки, щоб Прикарпаття максимально від цього виграло.
Олександре Максимовичу, вже з наступного тижня ви розпочнете свою роботу у парламенті. З яким настроєм? І ще друге питання, власне, зараз ми вже стоїмо перед вибором Митний союз, Євросоюз. Отже, який настрій, бо ми вже бачимо, Рішучі наступи нашого сусіда. Як нам теж тут бути?
Закінчаться останні дні моїх депутатських канікул. Я намагаюсь внутрішньо в собі формувати той бойовий, боєздатний настрій, який повинен бути у Верховній Раді в усіх опозиційних сил, бо я наперед можу сказати, що, очевидно, як непростими були півроку роботи попередніх, а так далеко непростими і почнеться новий робочий рік з 3 вересня у Верховній Раді. У нас є дуже багато проблем, які я міг би так розділити на проблеми внутрішньопарламентські, зовнішньопарламентські і міжнародні. Внутрішньопарламентські проблеми. Ми і далі будемо принципово продовжити лінію боротьби проти недотримання законності у стінах парламенту. Ми і далі будемо вимагати, щоб кожен голосував депутат персонально. Ми далі будемо вимагати, щоб всі закони, які приймаються, відповідали Конституції. Ми далі будемо вимагати, щоб закони приймалися з дотриманням регламенту, тобто ще одного закону. Ми далі будемо вимагати, щоб в українському парламенті звучала українська мова, і ми не будемо допускати прийняття ні економічних, ні соціальних, ні культурологічних, гуманітарних законів, які шкодять інтересам української нації. Це внутрішня парламентська проблематика, вона була у попередній сесії, вона буде мати продовження в цій сесії. Зовнішньопарламентська проблематика. Я думаю, що <clears throat> і в цьому році, і в наступному буде домінувати призма наступних президентських виборів 2015 року. Тому так, вони неофіційно вже стартували.
Неофіційно вже стартувала кампанія.
Тому до всіх думаючих мешканців Прикарпаття, виборців я закликаю, щоб ви, аналізуючи дії тої чи іншої політичної сили, тих чи інших політичних лідерів, сприймали це через призму наступних президентських виборів. Дуже буде багато загравання з боку чинного президента, з боку чинного режиму, з боку чинної владної партії регіонів і її сателітів комуністів. І вони будуть показувати, як вони страшенно борються за добро української держави, української нації. От, і будуть достатньо неоднозначні взагалі процеси відбуватися і в прийнятті законодавства, зокрема законодавства про вибори і тому подібне. Очевидно, що ну, головною метою партії регіонів було до сьогоднішнього дня, і очевидно, це буде ще далі теза продовжитися, те, щоб добитися прийняття змін до Конституції України, щоб вибори президента відбувалися не всенародно, а в самому парламенті. Але так мені видається, що їм для цього голосів не вистачає, незважаючи на той процес тушкування, все-таки, який далі продовжується, хай і не такими темпами, як у попередньому скликанні, але все-таки випадки є. Але судячи з того, як приймається цілий ряд дуже важливих законів, важливих лобістських законів партії регіонів, які вони не можуть прийняти, це означає, що в них елементарно не стає голосів. І очевидно, що цей сценарій їм не вдасться. Якщо так, тоді буде сценарій такий, як би споплюжити опозицію, і як би споплюжити Верховну Раду, яка сьогодні намагається стояти на сторожі законності, як би показати, що Верховна Рада – це погано, що опозиція, яка вимагає у Верховній Раді дотримання законності, вона є погана. От і показати, який гарний, добрий є президент, Кабінет міністрів, чинний уряд і тому подібне. В контексті цьому ми далі будемо продовжувати боротьбу за те, щоб Київська міська громада мала право обрати свого голову і свою владу, адже п'ятирічний термін чинності Київської міської ради закінчився, вона далі є нелегітимна. І як би сьогодні Конституційний суд, який є кишеньковим у президента виконавчої гілки влади, не оправдовував дії цього режиму, але ніхто ніколи не може заборонити право місцевої громади обрати собі владу. Сьогодні Київ не має влади. На сьогоднішній день треба проводити вибори в тих п'яти округах, як мінімум, де вони були визнані такими, що не відбулися, завдяки тим маніпуляціям, завдяки тим фальсифікаціям, які відбувалися під час чергових парламентських виборів. От, очевидно, що буде і багато інших процесів, які будуть проходити через Верховну Раду і на пульсі яких треба тримати руку. Я думаю, що найголовніше і те, що буде пронизувати поряд з президентськими виборами і внутрішню, і зовнішню політику, це євроінтеграція України. От, знову ж таки, будемо домагатись того, щоб вчасно приймались ті закони, які ми повинні прийняти, щоб у листопаді місяці підписати асоціацію із Європейським Союзом. Єдине, що я знову ж таки тут застерігаю, від маніпуляцій. От ви дивіться, маніпуляції на цінностях. Все, що дороге українцям, цим маніпулюють. Сьогодні кожен регіонал і кожен комуніст, знаючи, наскільки українцям дорогі цінності нації, державі, культурні цінності, кожен з них говорить про те, що він бореться за інтереси української держави, а насправді працюючи проти неї. Що, може, Симоненко каже, що він працює, що він не бореться за інтереси української держави? Чи може, скажімо, Чечетов, чи може хтось із чільних регіоналів? Отак само, як ми говорили з вами про сланцевий газ. Знаючи, наскільки українцям, зокрема в Галичині, дорога незалежність, а основою незалежності політичної є економічна, зокрема енергетична незалежність, якась купка негідників хоче скористатися проектом видобутку сланцевих газів, задурно нахапатися багатства за кошт нас, галичан, наш прикарпатців, і тих, хто не дає це зробити, називають там різними і агентами Кремля, і Путіна, і так. То ж саме тут. Знаючи, наскільки українцям, більшості принаймні українців, дорога євроінтеграція, наскільки ми хочемо бути в Європі, наскільки ми хочемо, щоб наші соціальні стандарти були європейськими, щоб наша освіта була європейською, щоб наш стиль життя був, ну, притаманно нам, європейський, бо ми європейська країна. От, і до цього часу, я думаю, що в подальшому у Верховній Раді буде йти такий процес, коли суто лобістські закони, потрібні для партії регіонів і її поплічників, будуть проштовхуватися під плащиком, під прикриттям нібито євроінтеграції. І, до речі, це вже було. От дивіться, Законопроект партії регіонів про вищу освіту. Він є абсолютно антиєвропейським. Але це подається, щоб наблизити вищу освіту України до європейських стандартів. Або, скажімо, знову ж таки, теза президента України про те, що треба збільшити навантаження для викладачів вищих навчальних закладів і що нібито це відповідає європейським стандартам. Ну, абсолютна дурниця. От. Або, скажімо, призначення суддів у Верховній Раді. Нам навіть не дали можливості, щоб ми у комітеті відповідному кожного суддю персонально розглянули, чи є за ним якісь негативи, чи немає, бо яка судова система, ми сьогодні знаємо. І щоб ми не могли це обговорити навіть на сесійному засіданні, бо це нібито відповідає європейським принципам. Чекайте, а до чого тоді зводиться Верховна Рада? Просто одобрям підняти руку і все? Очевидно, що не так. Тобто робиться дуже багато хитромудрих, негативних, лобістських речей в Верховній Раді, і при цьому всьому прикривається євроінтеграцією.
Олександре Максимовичу, до речі, про освіту. Цієї неділі стартує вже новий навчальний рік. Як ви оцінюєте вступну кампанію? І ще таке питання. Близько тисячі малих івано-франківців стоять на черзі до дитсадків. Вони просто не потрапили туди, бо бракує місця. Як нам виходити з цієї ситуації?
Я не знаю, чи я зможу, скоріше всього, що не зможу знову бути в ефірі на телебаченні Галичина до 1 вересня, тому при цій нагоді я щиро вітаю всіх причетних до навчально-виховного процесу, чи то в школах, чи то в дитячих садочках, чи то в вищих навчальних закладах. От моїх колег, вчителів, викладачів, от, дай Боже вам комфортних умов праці, дай Боже вам адекватного поцінування з боку держави вашої праці. Я вітаю всіх діток, які вперше йдуть до школи і які, скажімо, вже звикли до школи, аби завжди вам було дуже добре в колі друзів, аби завжди йшли у шкільні класи, чи то в навчальній аудиторії із величезним задоволенням, знаючи, що вас чекають друзі, що вас чекають хороші, симпатичні, добрі вчителі і викладачі. Я думаю, що, <laughs> ну, без перебільшення, навчальний рік так само буде складний. Буде складний, тому що на ньому будуть відбуватися всі економічні негаразди. Я думаю, сьогодні дуже неважко зайти в інтернет, трошки почитати економічну аналітику, щоб зрозуміти, що в бюджеті величезна діра. І сьогодні цю величезну діру намагаються компенсувати і за рахунок, в тому числі, місцевих бюджетів. Сьогодні ж, окрім захищених статей, і то деколи з перебоями, а захищені статті – це заробітна плата, енергоносії, там, медикаменти, харчування, а тощо, нічого більш не йде. А якщо не йде, скажіть мені, будь ласка, а як підготувати школу, садочок, професійно-технічне училище там і тому подібне до нового навчального року? Як поремонтувати кабінети? Як закупити нове обладнання, як закупити нові комп'ютери і так далі, і так далі. А грошей на це немає.
І недаремно казначейство, зокрема і в нашій області, гальмує всі проплати. Казначейство виступає таким собі дуже зручним інструментом ручної економічної політики уряду. І воно не дає можливості використовувати навіть ті кошти, що заробили місцеві бюджети, що заробили місцеві установи, організації і тому подібне. От, в тому числі, ну не все погано, але я просто кажу, що економічна політика, вона буде впливати.
Так все погано.
Вона буде впливати. На сьогоднішній день, знову ж таки, ну, дуже недосконалою є і політика самого Кабінету міністрів в освітній сфері, а зокрема у Міністерства освіти. От, зокрема, знову останнім часом піднявся шум навколо того, що Міністерство освіти затвердило концепцію профільного навчання, хоча на Комітеті Верховної Ради, коли ця концепція розглядалася, їй дано негативну оцінку, вона є недосконала, і був прийнятий однозначний висновок, її приймати не можна. А її все-таки вже прийняли. Що це означає? Це означає, що в старших класах можуть бути введені інтегровані предмети. Зокрема, до мене дзвонили журналісти з Радіо Свобода і запитували, як ставитись до такого інтегрованого предмету, як природознавство, до якого входять фізика, хімія, біологія і тому подібне. Ну, я кажу, що негативно. Тому що такі практика інтегрованих предметів у світі є, але досвід показав, що наші діти до сьогоднішнього дня здобували набагато фундаментальніші знання, ніж діти в інших європейських і своїх державах. І про це говорять і перемоги наших дітей на світових олімпіадах, і успіхи наших дітей при вступі у вищі навчальні заклади інших держав і тому подібне. От, я сподіваюся, що Верховна Рада загалом, а зокрема і Комітет Верховної Ради з питань освіти і науки, до якої я входжу, будемо робити все можливе для того, щоб тримати українську освіту, принаймні, скажімо, на плаву, не давати поширитись тим гіршим тенденціям, а все-таки десь спрямовувати на кращі тенденції розвитку. Це щодо освіти. І ще питання.
Брак місць у дитсадках.
Брак місць у садках. Ви знаєте, мені здається, що у місті Івано-Франківську, от я недавно був, до речі, це було виїзне останнє засідання Комітету Верховної Ради у Чернігові, на Чернігівській землі, я з здивуванням взнав, що в Чернігові немає черг в садочки. А чому немає? Чернігів за кількістю населення майже таке саме, як місто Івано-Франківськ, мені здається, трошки більший. Але в Чернігові є біля 8 десятків садочків. А в нас неповних, здається, якщо не помиляюся, 3 десятки в місті Івано-Франківську. І в нас свого часу була розгорнута мережа, але все розпродали. Або ж віддали під нецільове використання. Те, що розпродали, вже дуже важко повернути, тому що є нові власники, а в нас приватна власність як священна корова. Хоч, на нашу думку, свободівців, все-таки кожен факт приватизації треба перевірити на законність. І потім тим, хто приватизував, повернути ті копійки, а об'єкти повернути. Але я маю інше на увазі. У нас сьогодні дуже багато приміщень дитячих садочків має нецільове використання. От треба подивитися, як всіх їх повернути під цільове використання. На початку 90-х років була дуже правильно зроблена міська рада.
А хто це має повертати? Місцева рада.
Дивіться, я до чого веду. От тільки приклад.
На початку 90-х років, коли зменшилась відвідуваність дитячих садочків дітьми, тому що було велике безробіття, мами не ходили на роботу. Ну для чого дитину віддавати садочок на роботу, мама не ходить, тим більше демографічна політика, все решта. І дуже багато садочків найправильніше зробили, коли віддали під школи-садочки. Тобто у приміщенні і початкова школа, і садкові групи. Але, шановні, тепер більшість шкіл міста Івано-Франківська напівзаповнені. А поряд є дитячі школи-садочки. Скажіть мені, будь ласка, от є 13-та школа, вона напівзаповнена. А навпроти неї, на Василянок, школа-садочок. Чому класи не забрати школи-садочка, віддати в школу перші класи, а садочок повністю наповнити? Або те саме в Пасічній. 18-та школа, 24-та школа напівзаповнені, але зате біля мого подвір'я школа-садочок. Я розумію, що батькам не зручно, їм краще, коли діти в такому, знаєте, невеличкому приміщенні, у такій хорошій атмосфері з маленькими дітьми, а не старшокласниками, де шумно, гамірно і тому подібне. Я розумію, що і тим викладачам, що в перших класах працюють, хотілося б працювати саме так. Але давайте будемо виходити з інтересів міста Івано-Франківська. Це дуже важливий політичний крок. І хтось його має зробити. А його має зробити виконавчий комітет і міська рада. Але на це треба зважитися. Зрештою, якщо так вже говорити, то от президент України оголосив, що на наступний рік от дитячі садочки стануть однією із пріоритетних галузей політики, і що нібито буде створено 100 тисяч нових дитячих місць у дитячих садочках. Ну, тоді давайте будемо виконувати цю політику, а будувати дитячі садочки, а будувати їх не можна, не залучаючи державні кошти, бо це десятки мільйонів гривень, і ні міський, ні обласний бюджет цього не підійме.
Хочеться в це вірити.
Тоді треба не тільки говорити, але спрямовувати кошти. І не тільки в Донецьк, Дніпропетровськ, але й в Івано-Франківську область. По-перше. А по-друге, вивільняти садочки, із садочків ті установи, які там непритаманно сидять.
Олександре Максимовичу, час добігає кінця.
От, до речі, ще одне цікаве питання, я тільки дозволю одну хвилинку часу. Дивіться, знову ж таки, на сесії Івано-Франківської обласної ради, на останній сесії. Коли постало питання, що треба віддати недобудоване приміщення із обласної власності в міську, бо свого часу місто Івано-Франківськ, будуючи лікарню, віддало цю лікарню цільово під перинатальний центр в обласну власність. Перинатальний центр там не будують, будують в іншому місці. Постає питання, а як далі це приміщення використовувати? Хтось хотів би якісь там схеми провернути. А я настояв на тому і своїй фракції просив мене підтримати, як депутат від міста Івано-Франківська, щоб це приміщення повернули в місто Івано-Франківськ, щоб його хоч би в першу чергу поремонтували, перевели сюди четверту поліклініку, яка міститься в садочку, поремонтували садочок і там наповнили 10 груп дітьми. А 10 груп – це 250-300 дітей.
І тоді мені цікаво, а чому частина депутатів, які живуть в місті Івано-Франківську, не захотіли підтримати цю ідею? Хоча не кажу, що вона кінцево вже вирішена, тому що на наступній сесії обласної ради, думаю, що це питання буде стояти, і депутатам стане глузду по справедливості і по розуму розпорядитися цим питанням.
І так наостанок, буквально кількома словами, чи вдалося добре відпочити?
<laughs> Ну, перш за все, бо дуже часто цікавляться тим, як депутати відпочивають, де вони їздять. Навіть є такий жарт, чи ти не працював на закордонному виборчому окрузі. А я традиційно маю проблеми зі спиною, я взяв путівку за власні гроші в Хмільник, підлікував там спину і весь цей час перебував в місто Івано-Франківську, займався поточними питаннями, тому що відпустка відпусткою, але в приймальню заходжу, там постійно є якісь звернення, прохання, в тому числі про допомогу і все решта. От. І весь час практично перебував в місті Івано-Франківську або, скажімо, там їздив до нашої сільської хати, яку нам теща передала в спадок у місто Делятино. Так і відпочив.
Що ж, я вам бажаю успіхів, вдалої роботи. Дякую вам за розмову. Залишайтеся з Галичиною і гарного вам вечора.